двадцять чотири на сім тримають очі в небі, аби стежити за ворогом та вчасно коригувати роботу нашої артилерії та мінометів. Аеророзвідники двадцять четвертої бригади імені короля Данила, які тримають оборону на Торецькому напрямку, показали свій звичайний робочий день. Воїни працюють спільно з мінометниками. Зараз, кажуть захисники, дуже бракує пташок, адже ворог активно застосовує РЕБ. Але ви можете допомогти нашим пілотам зі збором на нові Б П Л А. Як? Дивіться у наступному сюжеті.
Ви сильно не висовуйтесь назад, відійдіть трошки в укриття. Все, відходьте в укриття.
Аеророзвідники двадцять четвертої бригади імені короля Данила, які тримають оборону на Торецькому напрямку, вилітають на роботу. Головна мета – помітити на позиціях окупантів рух живої сили і відпрацювати.
Можемо працювати.
А я вже на місці панораму дав.
Плюс картинку тримаю.
Е, так, тримай сто першу ціль. Вихід. Е,
Плюс.
прильот десять секунд.
Плюс.
Координати передано і по позиціях рашистів миттєво відпрацьовують мінометники.
Є приліт біля скупчення противника.
Плюс,
Зараз ще даємо повторно, кидаємо мінку одненьку, щоб е, наверняка було вражена ціль до кінця. Плюс е, повторили туди же само, е, прямо в ціль.
плюс, я тебе прийняв, розрахунок зараз укриття.
Аеророзвідники щойно відпрацювали у зв'язці з мінометниками. Міною сто двадцятого калібру було уражено бліндаж з росіянами.
У нас є свій міномет, ми працюємо по передньому краю мінометом, коли виявляємо е, ціль як піхота. Коли ми виявляємо ціль як щось вже важка техніка, ми передаємо далі і вже працює артилерія. В день ми працюємо разів з десять так точно.
Розвідку та наведення наші захисники ведуть з глибокого укриття на передньому краю. Звідси до позицій ворога лише кількасот метрів.
Завдяки антенам у нас є зараз можливість працювати з укриття, це більш безпечніше і ми можемо краще, скажімо так, робити свою роботу. От, бо антенка набагато дає більшу якість сигналу.
До всього аеророзвідники доволі часто перепрошивають дрони, і це також рятує життя.
Для того, щоб ворог нас не побачив на своїх, скажімо так, репах, ми робимо прошивку дронів, щоб нас не було видно.
Завдяки прошивці противник не може вирахувати розташування наших аеророзвідників, тому усіма можливими засобами намагається посадити чи збити дрони.
Тяжко нам з коптерами, садять Блін, дуже часто. От у нас навіть сьогодні, з самого раночку, вже була втрата одного борта.
Наші захисники двадцять чотири на сім тримають очі у небі, аби знати про всі переміщення рашистів. Бійці кажуть, це надважливо, бо кожен, хто тут, мріє якнайшвидше закінчити війну та з перемогою повернутися до рідних.
Тримаємось, тримаємось, як можемо, як бачите, що у нас все добре. Дружина, рідня, я хочу вам передати привіт. Ми всі тримаємось і чекайте нас додому з перемогою.
Аби не лише перемогти, а й знищити побільше російських нелюдей, що прийшли зі зброєю до України, нашим аеророзвідникам необхідні додаткові нічні дрони. Вартість одного приблизно двісті п'ятдесят тисяч гривень. Задонатити на очі для зе ес у можете і ви, відсканувавши ку ар-код на екрані. З передової Владислав Круглов, Євген Тур, Олег Цимбалюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.